Працюємо. Вчора наварили кукурузки. Люда, вона вже стара, вибрали де молодше. Смакували. А цю, думаю, щас у кульочки, отак полупаю, щоб ціленька, і в кульочки, і в морозилочку, і на рибалочку. Мої любі. На коропчуків. Дуже хороше діло. Оце щас ловляться коропи хорошо. А особливо на молоденьку, щоб з молочком на крючечок надів, воно пустило молочком. І кльов як на чорних камнях, мої дорогі друзі. Що, мама? Мама ще гризти буде? Та стара, да, молода погризе. Так що, хто не знав, тому підказую. Налупали кульочок, в морозилочку, а тоді взяв і єсть під рукою. На крючок надівається, то що краючки є, бо як куповану, бува, купуєш. І все одно ж купована, вона там напічкана разним хімією. Не так клюють. Я й молоду накладаю. Тоже ото так сиру, не варену, ото так налупаю і в кульочки. Так що подсказала, мої любі, хто не знав. А Люда, куди вже Люда йде? Куди? Ми вже з утра понапрацювалися. Я вже й скупалася. В пиляки така була, як сатана. Привезли свинкам цілий прицеп пшенички висипали. Кушають. Працюємо. Табак вирізала. Уже ж тричі пасинкувала. Одіяла мамі ось перестирую. Намочую та перестирую, щоб свіженькі, хороші були на зиму. Бо та є. Ще хварину побили. Ось вирізала табачок. На горіще щас знесу. Розкладу там на цей, на бонтини та на все, щоб не зацвів. Нехай буде. І мілі не буде, і кому живому потягнуть буде. <laughs> Чистий продукт. Я то так потихеньку працюємо. Помідорчики зібрала, а це огірочки, казала сестрички, заїде Стасік.
А сьогодні він їде додому?
Сьогодні молочко передам та яєчок та огірочків, всяке таке назбираю. В городі все треба. Та зелень там вирву. Та воно повисохало, ну, щось нарвю. А ти, мамуська, що?
Кукурузку жую.
Та ж зуби не вставляєш, а без зубів таке, що воно жуєш, нічим жувати. Ціляком ковтаєш, як шпак. О, Люда з бичиком.
Вже мою кошку знайшла. Неси мені ковизку, неси.
<laughs> Мамо, всі попосміялися з твого плащ-пальто, каже, розвеселили, хоч настрій нам підняли, каже.
Та що є, та й кажемо. Все вживу знімаємо, нічого не надумане, да, Люда? А Людочка, да, бабуська йде, отак, отак. Тьопай, тьопай, впадеш. <laughs> Впадеш. Привіт, а ну, де привіт? Привіт, з бабусею їдеш щас? Бабуся їде, он ще по пшеничку. Поїде, возьме курочкам свіженьку. Ну, то таке, працюємо. Будете у кукурузу копистку.
Ні, ні, не
Та я зараз через дорогу тут до Віталія. Та Віталія нема там, другі працюють. Наберу водичка, заходь. Та не з'їсть, я ж тобі казала, це ж не крокодил. <laughs> Що ти боїшся? А? О, воно фіртка закрита. Та ні, не закрита, помало виходить. О, заходь, це ти. А я думала, той прийшов. Іди, йди, не бійся. Проходь. Пішли. Ляж, ляж, не трогай, вони ж тільки що були біля тебе, не возять, не бійся. Водичку, вони ж пшеничку грузять, а питоньки каже, хочеться. Холодненько.
Нагрівайся, зараза.
Та нагрівайся, аби нехай він біжить, стече трохи. Нехай трохи стече. Набирай. Та що ти, жарище, коли що нагрівається швидко. З льодом дала, так вона дуже мерзла, ждати довго прийдеться. Щас і я до вас туди під'їду, мені два мішка вкинете пшенички. Я до Віталія дзвонила. По на жнивах приїде, десь на Сумах аж молотять. Жнивують.
Все, спасибо.
Та ні за що. За воду спасіба не кажуть. Та й без води ніяк. То кури позаходили. Хотіла вам показати, який в мене помідор вирвала. Дивіться. Величезні.
Грілка, щоб не відкрила, грілка.
Оце хороші тут. Де з краєчку у мене мої тут. Та ті, що я вам показувала. Казала, томатної пасти зроблю. Перемелю сок. Та, ні, перві я зразу в морозилку, то сок кладу свіжий, у бутилки наливаю і в морозилочку. І воно свіжий, то і такий смачний. А вже далі тоді томатну пасту зробимо. З лишніх тоді вже там. І ото таке. І ото так. Ой, трошки зніму, як не вистачає время, мої дорогенькі. І подружка каже, що ти не дзвониш, і подруженьки всі мої там не відповідаєте, Людмила Миколаївна. Не вистачає время, мої дорогенькі, чесно вам кажу. Як воно, туди підеш, той край те роби, підеш, другий край те роби, підеш третій, третє роби. Та ви ж знаєте, як воно є.
Ще й мамі перестирую все. І ковйор зніму там перестираю, попідбілюю, попідлампічую. І сама роби. Сажу труси ось. Поїхали, Люд. Поїхали з бабуською. Ти з возиком їдеш? За мазур. З возиком, отак. Можна кидати кукурудзу. В селі можна, це не в городі, що купив, отдав за качан 20 гривень чи скільки. А в селі можна. Іди. Поїхали, бігом з'їздимо, поки хлопці нагружають, то й мені бігом укинуть. А тоді вже кукурузку в порядок приведу. Нічого з нею не станеться. Так, ось перевозять стиралку, морозилочку. Хтось їде. Так, загружайся. Прицепчик на поготові в мене. Може, я під вечір туди і поїду по пшеничку, по другу. Треба дбати. Жнивуємо. Всі жнивуємо і ми жнивуємо. Фух, а як воно така спека в нас, ні одного дощу не було. Тріщини такі, що, я не знаю, кукурудза не буде, напевно. Ви бачите, яка вона, недорідня така. А кабачок взагалі, кажуть, не поналивався. Ну, щось буде. Головне, б тихо та мирно було. А то переживемо все. Да, ти, пірат Бровки. <laughs> Бабусин приват Бровки, да? Заяць малий. Росте, конечно, що росте время. Ви ж уже скоро день народження будете, іменини, да? Іменини у Людочки. 13 серпня ж. Що Людочки купляти, га? Що Людочка хоче? Та хто знає, що Людочки хоче. Усе єсть. Вже на місці. Да, Людочка?
Хорошо, я наберу тоді Івана. Как більше часу він должен.
Фух. Загружають собі, щас підожду і мені вкину. А туди дужче до ангара прийду, бо це я тут не по місту стала.